А що буде, якщо поєднати якісний звук, стильний дизайн і автономність до 80 годин? FIFINE X3. Перевіримо разом, чи справді вони такі класні, як про них говорять. Перше, що кидається в очі, це дизайн, і повірте, це однозначно любов з першого погляду.
Вони лаконічні, в крутому тілесному кольорі і максимально приємні на дотик. Мають м'які амбушури та підкладку, які роблять їх суперзручними. А ще вони компактно складаються, що зручно для їх транспортування. В комплекті мають кабель USB-A до USB-C, знімний мікрофон, аудіокабель AUX та посібник користувача двома мовами. Навушники підключаються через Bluetooth або провідним способом, тому можна обрати, як вам буде зручніше. Щодо керування, то на самих навушниках є кнопки активного шумозаглушення, регулювання гучності, кнопка вимкнення та увімкнення, а також входи для зарядки і підключення до вашого ПК, смартфону, планшету чи консолі та інтерфейс для знімного мікрофону.
Перейдемо тепер до головного, до звуку.
Навушники оснащені 40-мм динаміками, які видають глибокі баси та деталізовані високі частоти.
І, до речі, навіть якщо зробити звук тихішим, ви все одно не втратите насиченості, що знову ж таки є їхньою перевагою.
І те, що не може не подобатись, це якісне активне шумозаглушення, тому ця модель ідеальна для ігор, переглядів фільмів та розмов по телефону біля активного трафіку чи галасливого натовпу.
Окремо хочу сказати про знімний мікрофон, який також іде в комплекті.
Він має гнучку штангу і голос з його допомогою передається чітко і без шумів навколо. Щодо автономності, то ці навушники працюють до 80 годин, тому можете забути про підзарядку на декілька днів. А повністю вони заряджаються за 2,5 години, після чого будуть готові до повноцінного використання.
Отож, FIFINE X3 без сумніву має всі шанси стати не просто вашими улюбленими, але й незамінними навушниками. Спробуйте, і ви більше не захочете з ними розлучатися. Також нам цікаво, які критерії важливі для вас при виборі ідеальної гарнітури. Залишайте свої варіанти в коментарях. Дякуємо за перегляд і до зустрічі в наступних оглядах.